Всім хай, з вами Фай, і сьогодні ми будемо робити дві речі в Грімсолі. Я зачистив підземелля і зробив дві речі. Зібрав алтар, зараз беремо з вами і відкриємо нові ячейки в Грімсолі. А друге відкриємо середній тайник. Це хороший такий тайник. Там має бути вже хороша оружка. Я раз його вже відкривав колись давно. Ось. О. Нарешті зібрати всі цілі виповнені. О, у мене ще буде пес. Собака, пес. Це в нас бурий Мікумі. Окей, хай росте. Поняв. Ага. Ну, хай пусть хай вже так буде добре. Типу, підходиш такий тут і молись. Зарядити способність зарядити, добавити слот. Не вийшло, вийшло, вийшло. Давайте шостий. Що ще? Все. Вісім. Дивіться, скільки я відкрив. Ще плюс три слота. Три слота, це я можу класти. Слідопита, целительный отдых і скорость бега. Давайте поки так. А потім вже розберусь. Ще трошки кристалів лишилося. Ось тут вони були. І друге, ось мої. Оці. Ми йдемо міняти їх лагерь багряних ангелів і його відкривати середній тайник. Отаке відео сьогодні, да, трошки. Ну, непогано. А подземку зачистити, я думаю, не хватить, але в мене вони ще там були. Оказалось якось. Да, тут я був, зачистив, ну, випав опять меч призрачний, в мене їх два, так, привратник ні, ну може його зачистю, в принципі, треба, якби, ну, побачу. Все, побачимо. Да, отаке. Це і все я пыточный стіл зберу. Треба тільки гвозді лишилися, бо я зібрав другий зажим, знайшов і все. У мене буде пыточный стіл, другий этаж, може якось покажу, як буду проходити, а це вже важко. Все, давай. 7 днів. Ну я за 7 не накоплю на таке. Да. То, в принципі, ладно, нема страшного. Треба ще мені угля назбирати і бомби зробити. А так то зараз йдемо туди, да? А ну. Тайник відрекшихся. Да, це просто ого, трошки далечко. Якщо мені випаде уздечка, в мене буде кінь, вообще імба. Що випаде, що оружки класні тут всякі. У, ні, ну непогано. Ідемо. Так, я на паузу поставлю, щоб ви реклами не бачили, то нашого нам вам. Так, одної реклами почти хватило. Зараз трошки почекаємо і надії є на уздечку є. Кінь це север, це буде класно. У мене є два пастбища.
То, в принципі, цього хватить. Мені казали інфу, що типа з першого разу не завжди вийде коня типа, приручити. Ну я не знаю. Не знаю. А ще був некроманта, зірвав і получив чертеж печату чернокнижника і косу одну класну ужаса, яка лякає. Все, побігли. 8 часов ці тайники. Тобто все може забрати. Да, тобто він не пише середній, це просто тайник. То є маленький, менше цього, і більший. Більше. Ну це вже так. Подробиці. Героїчна сложність підземелля. О, це взагалі жорстко. Там вони воскресають. Дивіться, тут вже бачите таке все. І... О, тут черепок якийсь, серп. Траву я збираю, бо ткань треба. Дерево, напевно, не буду. І ягоди такі. Оце можна забрати шлем, серп. Шість трави тут є. Ну, не знаю, на кому ця інформація важлива. Ну, може й так. І. Ха-ха-ха-ха, ого, ага. Ще одні клещики вже мені не треба. Ну, може десь треба. Бронька бронза цей. Чумний отмечений. А, це фігня. Імбовий топор. Трошечки клеймора, монастирка, це. Ну і всякі ресурси, ну. Як він тут виглядає? Та, імба. Чим більше противників, тим більше урона буде. Тобто, якщо дофіга, ви можете прям шотати їх. Ну це буде класно. Зелька супер імбова, подивіться на хілку. Це з постепенний обич це 360. Це ужас. І ще скорість, це короче. Це горька плюс мандрагора. Ну, тут мене порадував, да, непоганий. Клещі добре, хай будуть. Ну, їх можна буде потім на щось міняти, в тому принципі. Добре, а так, бачите, раніше не було, а зараз за день два, дві дали і одну ще раніше. Тому, ну, всім показуємо, був Фай. До скорих зустрічей, до нових відео. Пока-пока-пока-пока.